Один, один.
Вони хочуть познайомитися з кандидатом. Бо їм не подобається.
Хлопці, доброго дня. Я народний депутат Ляшко. Які питання?
Я Андрій Крилов, кандидат в народні депутати.
Які претензії? Які претензії? Що ви хочете від наметового євромістечка?
Добрий день. Я старший інспектор сектору охорони громадського порядку Васильківського міського відділу, старший лейтенант міліції Крилов Михайло Михайлович.
Вітаю, Михайло Михайлович.
Добрий день. Я б хотів з вами поспілкуватися з такого приводу. У нас надійшло повідомлення до чергової частини Васильківського міського відділу з приводу того, що на центральній площі міста встановлені агітаційні намети.
Так. Так, це злочин чи що?
Е, Ні, не злочин. У нас згідно...
А чого вам повідомляють?
Дослухайте мене, будь ласка.
Да, да.
Е, У нас згідно рішення виконавчого комітету, який нам направився офіційний лист, у нас рішення виконавчого комітету, в якому відведені місця для встановлення агітаційних наметів.
Так. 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 Так.
Тобто там конкретні ось адреса написані.
Так.
В даному списку е, цього, ну, центральної площі міста нема. Тобто на даний час е, порушуються вимоги даного рішення виконавчого комітету.
Так.
Ми, е, ось дільничні інспектори, е, підійшли до представника, сказали, що є ось е, на Грушевського дев'ятнадцять, от, є.
Так.
А місце спеціально відведено для встановлення агітаційних наметів, тобто просто попросили, щоб перенесли дані агітаційні намети в встановлене місце.
Це не агітаційні намети.
А, це агітаційний намет в зв'язку.
Ми виступаємо за євроінтеграцію, це вибір українського народу.
Це не агітаційні намети.
І не ви, ні ваш Сабадаш, ні ваш міськвиконком буде вирішувати, де стоять намети. Ви розумієте, яку владу ви охороняєте?
А, ми, ми, ми розуміємо, яку ми, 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 охоро-, ми охороняємо владу будь-яку.
Скільки вашій мамі років? Вона теж через пенсійний вік постраждала, що підняли.
Бо влада, ми,
Це антинародне рішення.
Фашистів теж охоронятимете?
ми, ми згідно закону України про міліцію, державний
Так.
Ви давали присягу на вірність вітчизні, на вірність народу.
виконавчий, виконавчий орган державної влади.
Так.
А сьогодні ви люд нам не даєте показати свою громадську позицію.
А на даний час ми маємо ви-, ми маємо виконати рішення на...
У нас мирна акція, ми нічого не порушуємо. І намети будуть сказати там, де я скажу, там, де вирішили люди, а не там, де вирішив Сабадаш.
Будь ласка, дослух-, до, до, дослухайте мене, будь ласка. Дослухайте мене, будь ласка. А на даних наметах а, ваші прізвища. Тобто даний намет...
Тобто вам моє прізвище не подобається.
Ні, мені ні, не на...
Слухайте, ви знайшли тих, хто линув йоду в обличчя мені і Лозовому?
На даний час проводи, на даний час
Півтора тижні чим ви займаєтесь?
Секунду.
Бандитів не ловите.
проводиться, на даний час проводиться перевірка.
Нашли, питаю? Ясно. Ви знайшли тих, хто підкуповував виборців в Гребінках?
Проводимо
Проводиться
Яке
перевірку на
перевірка.
проводим,
даний час.
Так, так ото ідіть, ідіть і проводьте перевірку.
купляють скрізь, ви нічого не робите, бандитів покриваєте.
Ми на даний час маємо виконати рішення.
Коли ви знайдете, Михайло, слухай мене, слухай мене, і ви всі, хто в штатському і не в штатському.
Да, я вас слухаю.
Ідіть шукайте бандитів, ідіть шукайте, хто линув йоду в обличчя, ідіть затримуйте засуху, яка підкуповує з Бадаєвим виборців. Коли знайдете, тоді прийдете. Намети ми не дамо вам знести. Це вибір людей. Ми проводимо Євромайдан на підтримку євроінтеграції України. Крапка.
І намети будуть стояти там, де ви люди вирішать, а не там, де ви.
Зносити, зносити через мій труп. Будете зносити намети.
Ні, нам, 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 нам тут трупів не треба.
І через Лозового. Ні. Ідіть шукайте тих, хто линув Лозовому йоду в обличчя.
Е, ро-, рош, даним розшуком займаються
Де ваш начальник міліції?
Чим ви
окремі
Де ваш
займаєтесь?
підрозділи.
начальник міліції, Держиморда?
Окремі підрозділи.
Два тижні
Зараз,
Де?
пройшло, ви нічого не
зараз я
Де начальник міліції
робите.
зараз я
Держиморда, який покриває регіоналівську банду?
За Колбатовим, за Бадаєвим Колбатов картину носить, так ви злочинців шукаєте.
Все. Намети не Хлопці, ви всі злочинців зловили в Василькові? Всі злочини розкрили вже.
Розшуком даних злочинів і відносно вас.
Ідіть, ідіть злочинців ловіть.
Ловіть бандитів!
Цим
Злочинців.
Ми будемо...
Нашли злочинців, мирних людей.
займається, цим займаються окремі підрозділи.
Окремі підрозділи, ви дільничий.
Ми, за- ми займаємося, я старший інспектор з охорони громадського порядку.
Ідіть профілактику проводьте, ідіть, тут не порушується громадський порядок.
Тут не порушується, але ми маємо
Вам немає чого тут робити.
Навпаки,
Ідіть, ідіть.
виконувати рішення
навпаки, тут
Все, все,
виконавчого
встановлюється порядок.
ідіть, вам нема чого робити. Будуть порушення громадського порядку, ми вас викличемо.
Зараз я зателефоную начальнику міського відділу.
Один намет тронете, ми вам рознесемо на РУВД. Буде нова Врадіївка.
Я, я, я вибачаюсь, ви погрожуєте на даний час?
Ми намети не трогаємо.
Я не погрожую, я кажу правду, це люди.
Попереджаємо, попереджаємо, попереджаємо.
Люди вам не дадуть їх знести.
Все.
Я
Ми намети не
Ви
розумію.
Будуть, будуть.
бандитську владу захищаєте.
Ви чого тут стоїте?
Ми захищаємо будь-яку
Ми намети не
Руки в боки склав.
владу.
Чого ви тут стоїте?
Форманий одяг передбачає карман.
Ідіть, ідіть, бабів, дідів, коли обіжають, ідіть їх захищайте.
Тих, хто підкупляє виборців, ловіть.
Бандитів ідіть ловіть. Тут нема порушень громадського порядку.
Це наше право, це вибір українського народу, євроінтеграція.
Люди вийшли в євроінтеграцію.
Ми вийшли проти цієї влади, ми вийшли, тому що місце України в Європі.
Ви чого прийшли? Ви чого прийшли? Що тут порушується?
Ви прийшли за вказівкою Сабадаша, за незаконним рішенням міськвиконкому.
Все, правильно. Тут нічого не порушується, ідіть гуляйте.
Хіба оце злочинець, по-вашому? Я злочинець, по-вашому, Ляшко злочинець. Ви бандитів, які на мене, на Ляшка напали, не ловите, а нам не даєте провести мирну акцію.
Так.
Це у вас зовсім совісті немає.
Дайте мені озвучку, дайте мікрофон.